Мільйон разів прокручую в голові цю сцену. Ранок, довгий перон львівського вокзалу, голуби і тиша, яку от-от має розірвати навпіл голос потяга. Я чекаю останню мить. Так, врешті останню. І на бруківку, що бачила так багато прощань, нарешті ступають твої втомлені берці. Я ще нічого не смію сказати, лише дивлюся на твої плечі, руки, спину і пригадую, як міцно і як багато разів щодня обіймала їх подумки. Нарешті змовкає і потяг, і голуби, і очі мої заплакані стихають, і вбіг пускаються руки і вуста. І я видихаю. Вперше за рік я видихаю.